Нова Англія продовжує активно будуватися, забезпечуючи комфорт та якість життя для майбутніх мешканців. Звітуємо про хід будівництва станом на кінець квітня. Будинок Віндзор А6. Підходять до завершення роботи з влаштування кахлю в місцях загального користування на першому та другому поверхах у першій та другій секції. Наразі будівельники активно працюють над оздобленням лобі у першій та другій секції. Тут вже влаштовано й лічильники води для комерційних приміщень. Також активно ведуться роботи з влаштування підвісної стелі та виконується фінішне оздоблення в місцях загального користування в усіх секціях. З настанням тепла активізувались роботи з декоративного фарбування фасаду будинку. Нині ці роботи проводяться в першій та другій секціях. Тривають роботи з облаштування та озеленення благоустрою між будинками Віндзор А6 та Ноттінгем Б6. У будинку Ноттінгем Б6 завершено влаштування стяжки підлоги у квартирах. Наразі ці роботи проводяться у першій секції на балконах холодних переходів з 3 по 15 поверх. Закінчено й роботи з влаштування кладки перегородок у місцях загального користування. Нині продовжуються роботи над чорновим штукатуренням стін у першій та другій секції з 2 по 15 поверхи. Закінчено влаштування внутрішніх мереж системи водопостачання та опалення. В усіх квартирах вже встановлено радіатори. Ще завершено монтаж системи електромереж та протипожежної безпеки. Закінчено й монтаж квартирних дверей в першій та другій секціях. Також тривають роботи з монтажу ліфтового обладнання в третій секції, а в другій секції ці роботи вже закінчено. Повним ходом ведуться роботи з декоративного оздоблення фасаду будинку в усіх секціях. У будинку Престон Б7 нині проводяться роботи з влаштування кладки в місцях загального користування та внутрішньоквартирних перегородок. У першій секції будівельники працюють на останніх поверхах, у другій секції з 2 по 11 поверх, а у третій секції ці роботи уже завершено. Наразі будівельники приступили до роботи зі стяжки підлоги у першій секції з 2 по 4 поверх. Ще виконується розводка труб опалення у першій секції з 2 по 11 поверх. Паркінг. Влаштовано гідроізоляцію паркінгу в першій секції. Нині ведуться роботи з армування фундаменту паркінгу другої секції між будинками Ноттінгем Б6 та Престон Б7, Лінкольн Б5. Маємо хороші новини для власників квартир у будинку Лінкольн Б5. 24 квітня Державна інспекція архітектури та містобудування України видала будинку сертифікат готовності до експлуатації. Дякуємо, що довіряєте та обираєте Нову Англію для створення своєї життєвої історії. Нова Англія – нова якість життя.